200 тисяч гривень на матч Хамрун Динамо Київ, який пройде у рамках кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, і в цьому відео я поставлю 200 тисяч гривень на матч Ліги Чемпіонів між командами Хамрун та Динамо Київ. Також зроблю анонс конкурсу на 5 тисяч гривень. Потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу в матчі Хамрун Динамо. Такий конкурс пройде в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Старт прийому прогнозів о 17:00. Тому якщо хочете прийняти участь і забрати собі легкі гроші за інтуїцію, то це все абсолютно безкоштовно в моєму телеграм-каналі. Туди я також я скидаю всі ставки від себе абсолютно безкоштовно. І там присутній чат для обговорення матчів, завжди можете зайти, порадитись на рахунок тієї чи іншої ставки, подивитися, на що ставлять інші люди. Це все максимально корисно, головне безкоштовно, в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Щодо цього матчу, я буду ставити 200 тисяч гривень, коефіцієнт не дуже високий, та тим не менш ризик тут, на мою думку, досить виправданий, тому що різниця в класі команд колосальна, і Хамрун, які коштують всього 4,4 мільйони євро проти Динамо, які коштують під 100 мільйонів євро, виглядають досить слабким суперником для київлян. Загалом київляни завжди починають сезони не дуже впевнено, та тим не менш суперник такий, що можна з ним справлятись, можна не пропускати взагалі від них, і коефіцієнт на перемогу Динамо 1,60, і це той коефіцієнт, куди я готовий поставити 200 тисяч. Напишіть свою думку в коментарях по цьому матчі, також поставте лайк на удачу в підтримку цього відео. Чому я взяв саме такий варіант? То тому що, по-перше, буду вболівати за Динамо, а по-друге, ну, все ж різниця в рівні гри команд колосальна. Обидві команди зараз не мають ігрових кондицій в тому плані, що сезон ще не розпочався, буде що тим, що іншим грати важко. І так як Динамо по факту не гратиме домашній матч, тому що всі матчі у Динамо проходять на виїзді, то я думаю, що вони з першого матчу вже покажуть клас і зможуть перемогти суперника. Також на Лігу Чемпіонів в моєму телеграм-каналі помимо розіграшу буде експрес-ставка. Я візьму досить впевнені варіанти ставок в експрес і поставлю туди чималу суму. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити. Залишайте свої думки в коментарях. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.